Привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада, е, четвер, мабуть. У мене було аж два дні вихідного. Посидів вдома. Клас. Сьогодні у нас сьома тридцять, сьома сорок уже. На дворі плюс чотири. І вчора, як почався, коротше, дощ, е, він почався около п'ятнадцяти нуль нуль. Третя, коротше, дня це було третя година. Він лив всю ніч. Оце зараз ніби не йде. Перестав трішки. Але я думаю, що далі знову буде. Сонця немає. Навіщо нам те сонце в цьому Гданську, ні? Та і все. Але потепліло. Було мінус чотири, зараз плюс чотири. Нормальна ситуація. Тому що? Тому, а я що? А я газую на роботку, полетів. Цікаво, воно п'яне чи накурене. Коротше, оцей... О, диви. Оп. Диви. Оп. Оп. Диви. Що він робить? Червоний, куди ти? І так уже продовжується оце скільки ми тут стоїмо, не знаю, хвилини три. Диви. Давай, знову підійдь. Давай. Підійдь трошки. Він, коротше, раніше був аж отут, і оце під'їхав сюди. На червоний, отак. Так, головне, що горять тормоза, і він їде. Вон придурки, конечно, да, є такі. Давай. Ого. No. Ja myślę, że się otworzy po prostu, wiesz? Ого, ого. Щоб ви понімали, прийшли мені ці кросовки. Ну, звичайна упаковка, розмір звичайний, але в отакій огромній картонній коробці. Тобто, ну, воно було отак. Тобто, наша така коробка на отаку невелику картонку з-під взуття. І отако ще скільки цього. Диви, та тут мій ріст буде, мій зріст. Майже, де? Скільки? Нічого себе. Коротше, і оце скільки ще цієї штуки навалили. І отакі чапи я собі купив. Не знаю, нормальні. Анька не скаже, що собачі чи не собачі. Вроді фірма якась Drivent. Ну, не знаю. Подивимося, подивимося. Ну, коротше, на зиму, може, буду ганять. Ну і все, вісімнадцята тридцять, кінець робочого дня, вечір. На дворі ніби плюс один. Ну і водичка починає замерзати. Весь асфальт, вся дорога була трошки так в воді, бо були ж дощі вчора цілий день, трошки теж зранку так покапало.
А потім дощ перестав, доща не було. І тепер воно підмерзає. Підмерзло у мене лобове моє, але з іншої сторони це вже я, ну, зі- позішкрібав, коротше, лід уже по цей. І це замерзло, чи спа- запарувалось, не знаю, пара така зсередини. Ну і, коротше, отакі діла. І почало замерзати. Це саме погано, тому що зараз додому їхати машиною, поки цей. Да, звісно, у нас тут Black Friday, коротше, одні пробки, одні ті штуки. Тому що додому буду їхати, коротше, наверное, півгодини. Тому такі справи. Ну а що? Все, до завтра. Погнали, паке. Ну і ось вам Чорна п'ятниця, блін, не знаю, чи айфон. Це все. Отут на з'їзд на Ікею. І там ще різні магазини, там вон стоять машини, блін, не видно. Але пробочки робляться. Ой, айфон не хоче вам показати, бо мене трошки запотівше, але вже я все бачу. Не хвилюйтесь, все добре. Я просто газую. Ну, я газую, я молодець. Ну і коротше, в четвер уже п'ятниця. Все, летим. Ну і то, що я казав, що додому буду їхати довго. Отам отуди ото все, пробка. Отуди, ото все червоне, всі стоять. А стоїмо ми чого? Того, що, ну так я казав, сьогодні вже четвер, але п'ятниця. І Black Friday, і людям нічого робити. Я тут обично пролітаю о такій годині, тим більше зараз вісімнадцята сорок. Взяв, типа, і прийшов, ну але ж ні, нам треба всім їхати по труси. У мене летить Кані Вест. Я їду, не знаю, чи мене видно, і слухаю Кані Веста. Все, тепер точно всім пеке.